17-річний Мак Резерфорд садить надлегкий літак на аеродромі в Болгарії. Тепер він володар двох рекордів книги Гіннеса. Позаду 54 тисячі кілометрів шляху і 5 місяців труднощів.
Відчуття неймовірні. Нарешті через 5 місяців я завершив подорож. Я дуже щасливий.
Мак став наймолодшим пілотом-чоловіком, який самотужки облетів земну кулю. До цього титул належав британцю Тревісу Ладлоу. Він установив рекорд у 18 років. Також юний мандрівник став наймолодшою людиною, яка здійснила кругосвітню подорож на надлегкому літаку. Цей титул він забрав у сестри Зари Резерфорд.
Я дуже ним пишаюся і дуже рада, що він пройшов те саме, що і я. Гадаю, це круто.
Під час навколосвітньої подорожі пілот мусив боротися зі стихією на небі і бюрократією на землі. Через затримки з дозволами Мак двічі змінював маршрут. Він пролетів над Європою, Африкою, Близьким Сходом, Південною Азією та Північною Америкою і побував у трьох десятках країн. Найважчим був 10-годинний переліт під час негоди через Тихий океан з Японії на безлюдний острів Ату на Алясці. У Судані через спеку вийшла з ладу система сонячних панелей. Сонце розплавило клей, на якому вони трималися. В Індії на пілота чекали дощі. Вони були такими рясними, що вода потрапила в паливні баки і салон. Пілот каже, що труднощі під час подорожі навчили його спокійніше розв'язувати проблеми. Наразі нових рекордів він не планує.
Мій наступний крок – повернутися до школи й просто надолужити пропущене.
My next step is to go back to school and just try and catch up all the work.
Мак має громадянство Бельгії та Великої Британії. Він навчився літати у свого батька-пілота. Ліцензію отримав у 2020 році в 15-літньому віці. Тоді він був наймолодшим пілотом у світі.